Сьогоднішня атака – наймасштабніший удар по українській енергетиці за останній час, повідомили у профільному міністерстві. У низці населених пунктів запроваджені графіки аварійних відключень. Ранковий ракетний терор тривав понад три з половиною години. Окупанти били крилатими ракетами з району Каспійського моря, а ще атакували кінжалами та ракетами С триста. А з одинадцятої ночі до самого ранку російська армія паралельно атакувала ударними дронами.
Те, що ми попереджали, що після завершення фарсових виборів буде певне загострення, зокрема з повітря, воно, власне, так і відбулося. Таке перенасна-, перевиснажування систем протиповітряної оборони навіть в умовах їх дуже високоякісної роботи може свідчити про те, що так, є влучання, є влучання в деякі об'єкти важливої інфраструктури.
У Хмельницькому внаслідок масованої ворожої атаки є загиблі та поранені серед цивільних. Як повідомляє обласна влада, у місті пошкоджені об'єкти інфраструктури та житлові будинки. По об'єктах критичної інфраструктури росіяни також поцілили на Вінниччині, Дніпропетровщині, в Стрийському районі Львівщини, на Сумщині та Франківщині. На Прикарпатті, за попередньою інформацією, постраждала одна людина. Попри російську атаку по Дніпрогесу, загрози прориву греблі немає, заявили Укргідроенерго. Ситуація контрольована, але на станції триває пожежа. Під час удару греблею рухався тролейбус і цивільні автівки, повідомив очільник області Іван Федоров в ефірі телемарафону. Інформації про загиблих поки немає, але йдеться про десятки постраждалих, зазначив він. Нині проїзд Дніпрогесом обмежений, там працюють рятувальники. Зараз світло у місті є, зазначив Федоров, були короткострокові перебої.
Наша обленерго та Укренерго робили перепідключення міста Запоріжжя через те, що ворог цілив по Дніпрогесу. Також ворог цілив по іншим об'єктам енергетики і, на жаль, На жаль, є влучання, є деякі обмеження, які торкнуться не приватного сектору, не приватних споживачів, а здебільшого промисловості. Це один з наймасштабніших, одна з наймасштабніших ракетних атак по місту Запоріжжю.
За даними місцевої влади, окупанти вдарили по Запоріжжю дванадцятьма ракетами. Ворог атакував місто більше як годину. За попередніми даними місцевої влади, зруйновані сім приватних осель, ще тридцять п'ять пошкоджені. Під завалами залишаються люди.